Теж
Оце не камінь, це м'ягеньке.
Це ні, це таке класне, як гречка.
Б. Викину ще телефон.
Тобі впало на футболку.
Мама.
Зараз готується до клінінгу, бо вона тут все розпорозсипала.
Ні, я буду ось так на футбол.
Маленьку тобі дам.
Ні, я
Ну, щоб там не попало нічого.
То маленька щіточка, дитяча.
хочу.
Так, давай я включаю. Клінінг вже зробила. <laughs> Тепер вирішила попрасувати. То взагалі-то я викладав не тобі прасувати. Мама буде прасувати твій одяг завтра в садочок. Вона хоче сама.
Отакий з квіточками завтра в садочок.
Хочеш такий вдівати?
Так.
Добре, добре, що я теж не включив.
Ти що не згорів?
Щоб не згорів, то. Рівно. Попрасував, тепер на іншу сторону треба переставити.
А! Чого? Ну чого так?
Давай я потримаю трохи.
Воно виключене. Воно виключене.
Виключене, але ти бачиш, з виключеним добре попрасувала.
Розумієш, якщо тато включить, ти можеш попектися, воно буде дуже гаряче.
Ні, я не, не можу попастись. Ні.
Не рухай.
Все, попрасувала?
На, складай мою шухляду.
Давай. Добре, кажеш, вона попрасувала.
Так, тепер моя черга просувати.
Ні! Я хочу багато прасувати.
Зараз будете битися. Е, то то моя футболка. Мені треба гарно попрасувати.
То не твоє.
Це мамина.
Та?
Дивись, пише, це, це для дівчаток, а не для хлопців.
А, я думав, що це для хлопців.
Це для дівчаток.
Це для дівчаток.
Пише.
Для таких, як ти?
Так.
Чи таких, як мама? Для дорослих дівчаток чи таких малих?
Для малих, але е, треба вирости для малих, що вони вмістилися в тебе, тому що ти стягнеш пшень.
Угу.
А трошки.
Ясно. Супер.
Як це воно складеться?
Тут треба спочатку розкласти, щоб було рівно, а потім вже прасувати. А ти кажеш, ти все вмієш. Розкладаєш отак. Рукавчики треба поправити, щоб теж рівні були. Ось так. О. І так само з іншого боку.
Я не рухаю.
Угу. І все. І тепер можеш тут собі гладити. Тобі подобається прасувати?
Так.
Ну все, значить мама може вже більше не прац... не прасувати.
Ой, потекло на те. Ну, десь текло. Мама, воно на той ти на кофту потекло.
І що будемо робити?
Ну, потім засу.
Можна запрасувати, і воно висохне зразу.
Навіть. О, тепер не можна, Галя.
Так? <laughs>
Це чорне не можна рухати.
Трошки капнуло, ну нічого. Ну висохне. Зараз будемо прасувати, буде гаряче і буде нормально.
А тепер е, твоя черга сторони.
Перекидаєш іншою стороною.
Ти будеш мені допомагати.
Та, ясно, що буду.
Стоїш біля мене взаді ось так.
<laughs>
На то мій палець.
А ти чітка командирка? М?
На то мій палець.
Ну, та стою взаді тебе, так як ти сказала. От, стою взаді тебе. Там, де твій палець був. Мушу слідкувати так за процесом. Здалека. Ох, нічого собі. Одним махом зразу два рукава <laughs> спрасувала. Все?
Нас складай в мамину шафу.
Угу. То ти вже попрасувала? Мама буде щаслива.
Іду інший одяг прасувати.
Біжи, там он купа одягу є. Ось там лежить. Вибирай і прасуй. Там, де твій рюкзачок і песик, який з тобою в садик ходить. Якого ти вигулюєш по дорозі до садочку? Вона зразу сказала, що хоче йти в квіточках в светрі завтра.
Ну.
Бо її светр в квіточки любимий. Ну той, що вона його попрасувала, але <laughs> прийдеться ще раз.
Так не рухай.
Я не рухаю, та, воно гаряче?
Так.
Добре, все, я не рухаю.
Можеш рухати.
Правила безпеки зберігаємо.
Маю трохи.
Ти маєш тільки завзяття до тої справи? Ка...
Я буду складати до, е, до тих одяг.
Ну йди складай до тих одягів. Рівно воно ск... не, не так складається.
Ну я.
Ну, склади е, так, нога на ногу, ліва на... Ні, не так, дивись.
Ну я.
Якщо вже хочеш, то воно ось так складається. Раз і два. Ось так от правильно.
Ось так.
Ну, в чотири рази добре. Так, все, молодець. Така от помічниця мамина.
Е, нащо? Це ж одяг для того.
Для кого? Для зав... завтра в садочок?
Це всі завтра для саду.
А це знаєш, як складати?
Як?
Ну, ану покажи. Я хочу подивитися. Чи ти правильно будеш складати, чи ні. Так. Так. Ну, майже.
М.
Що, не виходить? Ось так, так. І ось так. О, молодець. Все, клади на ті штани. Та, треба так втрамбувати. Супер. Ти вже одну професію здобула. <laughs> Можеш прасувати одяг. Ти то робиш дуже швидко.
Що ти раз-раз і все? То треба гарно. Тут попрасувала, потім підтягнула, ще низ треба попрасувати.
Ай!
Ти все прасуй з одного боку, з другого боку. Ось так попрасувала, тепер дивися. Підтягуєш ось так і тепер низ прасуєш. Оце ще. Ну, правильно має бути. Потім з іншої сторони ще попрасувати. Ти вже вся червона. <laughs> Так гониш. Зараз та дошка для прасування зломиться. Ти так прасуєш, ніби їдеш десь на море, завтра вилітаєш. Чекайте, тут ще штани треба скласти. Ось так штани правильно складаються. Ось так. І ще, і ще раз. Во. Отак, щоб багато місця не займали і не вимнялись. Ідеально.
Ніхто не знаходив носочка зеленого.
М-м. А ну пошукай, він десь має бути. Десь в ліжечку.
Мені на руку чи.
Нема. Каролінка, давай допрасовуй, бо зараз мама буде прасувати вже. Мусиш передавати естафету. А потім тато буде прасувати в самому кінці. <laughs> Що? Ну, кожен по черзі. Кожен прасує свій одяг. Ти дитячий, дитячого дуже багато. Потім мамин, а потім в кінці тату. Одна футболка. Не хочеш, я побуду прасувати? Ну, все, все, все. Тато порушив правила.
Воно гаряче ось там. Я просто.
Іди покажи мамі майстер-клас, бо вона не бачила ще, як ти складаєш. Дивись, мама, як правильно складати речі. Один рукав ось так треба, другий так. Потім тако. Шия. І потім тако скручуєш.
Ой.
Отак от має.
Погано.
Погано.
Дивись, треба зробити ось так.
То значить треба було спочатку тріпнути, Каролін.
Отак, щоб розрівняти. Тепер складай, як тобі подобається.
О, тепер гарніше. Розрівняй, та.
О, бачиш?
О, тепер ідеально. Молодчинка. Все, складай до своїх речей. Тут оті кебаби наліплені Каролінині, вже ціла кучугура. То все поперепрасовувала.